1 червня – День захисту дітей. Ось ми і дочекались літа. 1 червня – наша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. В Україні відзначається щорічно 1 червня з 1998 року. Міжнародний день захисту дітей відзначається в перший день літа, коли починаються літні канікули. У Міжнародного дня дітей є прапор на зеленому тлі, який символізує зростання та гармонію. Навколо знаку землі розміщені фігурки: червона, жовта, синя, біла і чорна. Це прапор Міжнародного дня дітей. Ці людські фігурки символізують різноманітність і терпимість. Знак землі, розміщений в центрі, це символ нашого загального дому. Людство зобов'язано дати дитині найкраще, що воно може дати. Це основна ідея свята. Любіть і обожнюйте своїх дітей. Дякую за увагу!